Засідання виконавчого комітету міської ради, як завжди, почалось з дитячих питань, після яких служба у справах дітей звітувала про свою роботу. Загалом на обліку в Житомирі перебуває 400 дітей без батьків і 95, батьки яких ухилились від виконання своїх обов'язків. По області це найбільші цифри. Наразі майже 300 дітей виховуються в сім'ях опікунів. І одним з головних питань, яке турбує службу, є забезпечення дітей у майбутньому, зокрема власним житлом.
Із наших 400 дітей, які перебувають на обліку, на праві власності мають житло 92 діток. Зареєстровано на праві користування 254 дитини. Взагалі немає житла у 54. Але тут теж можна багато говорити, тому що якщо у батьків власного житла не було і не було реєстрації в місті Житомирі у дітей, ця реєстрація не з'явиться.
За словами Надії Косяк, якщо житло належить до фонду міської ради, дитина має право там проживати. Даний проект рішення і приймала на засіданні виконкому.
В разі, якщо дитина перебуває в державному закладі, за нею зберігається право повернутися до цієї квартири. Без згоди органу опіки з цією квартирою родичі нічого зробити не можуть.
На сьогоднішній день у державних закладах Житомира перебуває 76 дітей. Більшість з них – це вже старшокласники.